В Україні з'явився новий закон, згідно з яким безоплатне надання спеціалізованої медичної допомоги пацієнту закріплюється в обсягах, що не перевищують умов, визначеним договором на медобслуговування. Тепер простими словами. Лікарням дозволили вимагати з пацієнтів доплату, розмір якої заклад охорони здоров'я буде встановлювати самостійно. За безкоштовну медицину доведеться доплатити. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Медицина в нас залишає бажати кращого. По собі знаю, що таке звернутися за медичною допомогою. Ніколи не забуду, коли останній раз лежала в Ворзельському роддомі, коли дуже сильно, дуже було погано, коли була вагітна. І потрібно було ставити капельниці, якось трошечки поправляти здоров'я. Скажу вам так, мені потрібно було там бути трошечки більше тижня, я витримала, десь дня 4. Я просто більше не змогла. Потім просто в приватній клініці ходила, капалась. Це, звичайно, було дуже дорого, але що робити? Скажу так, безплатної медицини немає, навіть якщо лягає людина до лікарні, все рівно треба щось купляти за свої гроші, десь щось доплачувати і так далі. Я думаю, що хто лежав в таких державних лікарнях, той знає, що це таке. Тому, ще раз повторюсь, безплатної медицини немає. Ще коли була ось вся ця історія, так, з коронавірусом, наче трошечки, знаєте, почали трошечки шевелитись, ремонтувати щось там і так далі, щось купувати. Взагалі згадали, що є медицина, тому що після Супрун то був просто кошмар. Але все рівно щось там продовжувались, якісь реформи медичні і так далі, це все ні до чого не приводило. І, скажімо так, всі зрозуміли, що медицина в жахливому стані. Не знаю, що буде далі, зараз трошки не до медицини, але Але Верховна Рада ухвалила законопроект номер 6306 про внесення змін до законодавчих актів України щодо встановлення надання медичної допомоги. І цей закон вже підписав президент України Володимир Зеленський. Тепер українці будуть вносити кошти за безкоштовну медичну допомогу. Також передбачено, що соціальні гарантії медичних працівників посилюються. Тепер вони не будуть отримувати зарплату, розмір якої нижчий за мінімальну. Це не може не радувати. Справді не може не радувати, тому що наші медичні працівники – це просто герої, я вважаю. Бо ще за час коронавірусу вони були герої, а зараз герої просто втричі герої. Особливо ті, хто допомагає зараз військовим там, на передовій, то просто надлюди, правда. Далі передбачено виключення із програми медичних гарантій високоспеціалізованої медичної допомоги. Це допомога, яку надають у стаціонарних чи амбулаторних умовах в плановому порядку чи екстрених випадках. Так, це ось те, про що я почала сьогодні випуск. Якщо людина лягає в лікарню, або там стаціонар, або там ще щось. Ця допомога передбачає консультації, діагностику, лікування хвороб, отруєнь, травм, патологічних станів, ведення вагітності та пологів з використанням високотехнологічного обладнання та високоспеціалізованих медичних процедур високої складності. За словами голови Комітету з питань здоров'я нації Михайла Радуцького, вторинну допомогу об'єднають із високоспеціалізованою. Тобто, наскільки я розумію, хочуть покращити медицину, але за це все прийдеться доплатити. Ну, скажімо так, ми і так за все платили. Я не пам'ятаю, щоб хтось взагалі десь безоплатно лікувався. Але якщо тепер це і так було платне і буде платне, але якщо це стане краще, то буде добре. Скажімо так, хоча б так. Установи охорони здоров'я комунальної та державної форм власності можуть надавати пацієнтам послуги медичного обслуговування, вартість яких не покривається програмою медичних гарантій за плату від фізичних та юридичних осіб. Клініки самі будуть встановлювати тарифи. Тобто, ще раз, дивіться, установи охорони здоров'я, тобто лікарні, або комунальної, або державної форм власності, будуть надавати пацієнтам послуги медичного обслуговування, як це було раніше.
Але вартість яких не буде покриватися програмою медичних гарантій за плату від фізичних та юридичних осіб. Тобто клініки будуть самі встановлювати тарифи. Тобто ви десь лікуєтесь в якійсь лікарні, і ця лікарня сама буде встановлювати тарифи, які ви маєте заплатити за те чи інше лікування. Ось так. За словами голови профільного парламентського комітету Михайла Радуцького, <clears throat> очікується, що відсоток рентабельності платних послуг буде встановлювати уряд. <clears throat> Але в законі норма про обмеження рентабельності платних послуг відсутня. Тобто, бачите, як виходить, в законі все це не вказали, якісь там норми обмеження рентабельності платних послуг. Зате вказали, що, ну ось, як сказав Радуцький, очікується, що відсоток рентабельності платних послуг буде встановлювати уряд. Тобто все буде вирішувати уряд. Хто, скільки, як і куди. Також закон дозволяє на період дії карантину залучати до надання медичної допомоги студентів, медичних вишів старших курсів, співробітників аптек, а також лікарів-інтернів без підтвердження кваліфікаційної категорії. Ну і тут, якщо чесно, я не дуже задоволена, тому що ось, наприклад, ну, візьмемо там приклад, наприклад, вагітна жінка, так? Ну, я думаю, що їй не дуже б хотілося, щоб в обстеженні або там, не дай Боже, в лікуванні приймав участь студент. Так? Не дуже б хотілося полагатись на студента або там на лікарів-інтернів без підтвердження кваліфікаційної категорії.